Доброго дня, шановні діти! Сьогодні на занятті ми з вами поговоримо про рідних вам людей. Ви живете в родині з мамою, татом, бабуся, дідусь. Це найближчі люди, які біля вас, які за вас турбуються. А я хочу сьогодні це заняття посвятити бабусі. Адже бабуся скільки робить для вас добра, ночей не спить, піклується. І я пропоную вам вивчити про неї вірш. А написав його Анатолій Костецький. Вірш називається «Бабусі». Дай, бабусю, поцілую сивину твого волосся, теплим диханням зігрію снігом вибілені коси. Може, і на них розтане лоскотливий іній срібний, мов зимові візерунки на замерзлій зночі шибі. Ось такий вірш написав Анатолій Костецький, присвячений бабусі. У цьому вірші деякі слова для вас можуть здаватися незрозумілими, але я їх вам зараз поясню. Зверніть увагу на першу картинку. Дай, бабусю, поцілую сивину твого волосся. Як це сивину? Сиві волосся – це значить білі. У стареньких людей волосся сивіє, стає білим. Отже, у бабусі волосся біле. Теплим диханням зігрію. Дивіться, хлопчик дихає. Холодно, і коли дихаєш, да, то тепле дихання. Теплим диханням зігрію, снігом вибілені коси. От оці волосся сиві, говорять іще, ніби їх сніг вибілив, тому що вони білі, так як і сніжок. Може, і на них розтане лоскотливий іній срібний. Іній лоскотливий. Який це? Він такий ніжний, тендітний, що тільки доторкнешся, і він обсипається. Мов зимові візерунки на замерзлій зночі шибі. Шиба – це скло вікна.
Слухаймо вірш іще раз. Дай, бабусю, поцілую сивину твого волосся, теплим диханням зігрію, снігом вибілені коси. Може, і на них розтане лоскотливий іній срібний, мов зимові візерунки на замерзлій зночі шибі. Ну і давайте тепер повторюйте за мною, розкажемо вірш ще раз. Дай, бабусю, поцілую сивину твого волосся, теплим диханням зігрію, снігом вибілені коси. Може, і на них розтане лоскотливий іній срібний, мов зимові візерунки на замерзлій зночі шибі. Діти, якщо хтось уже частково запам'ятав, це дуже добре. Я вам пропоную цей віршик вивчити і потім розказати бабусі. І коли ви його розкажете, бабуся ваша буде неймовірно щаслива, вона вас обов'язково обніме і розцілує. Тож зробіть приємно своїй бабусеньки і вивчіть такий віршик. А зараз я пропоную намалювати для бабусі рукавички, щоб вони її зігріли, зігріли її чарівні руки. Сьогодні нам знадобиться на заняття для малювання зразок, білий аркуш паперу, пензлик на підставці, фарба гуаш червоного і білого кольору і склянка з водою, а також на всяк випадок серветка. Починаємо малювати. Набираємо червону фарбу і малюємо овал спочатку з лівого боку, так як рукавичка має форму овала. І відразу його замальовуємо. Внизу овала відводимо і ще один овал невеличкий, це буде пальчик. І малюємо праворуч іще один овал. І також його замальовуємо.
Внизу відводимо вбік невеличкий овал. Це також місце для великого пальчика. Вимиваємо пензлик. І нам треба трішки почекати, щоб фарба червона висохла. Рукавички в нас червоні, а прикрасимо ми їх орнаментом білого кольору. Набираємо білої фарби на пензлик і трішки повертаємо аркуш, щоб нам було зручно. По всій довжині рукавички нам треба намалювати ось такий орнамент. Ми з вами вже малювали схожий, коли малювали колосок. Пригадайте, будь ласка. Повертаємо пензлик то вліво, то вправо. Ось так. І так само на другій рукавичці. А тепер намалюємо опушку. Вона хутряна, тому ми будемо пензликом ставити ось такі кляксочки по краю рукавички. На одній рукавичці і на другій. Ось так. Я думаю, що бабусі наші рукавички сподобаються. Малята, сьогодні на занятті ми з вами вивчили вірш Анатолія Костецького «Бабусі». А ще ми для бабусі намалювали такі гарні рукавички. Тому зараз я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!